Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися історією, яка є променем надії протягом століть. Історією Прометея. Уявіть собі світ, оповитий темрявою, позбавлений знань та прогресу. Прометей, титан давньогрецького міфу, кинув виклик богам, щоб принести людству вогонь, символ знання та просвітлення. Він знав про наслідки, але обрав вічні муки, щоб ми мали шанс піднятися. Задумайтесь над цим на мить. Він не знав, чи пам'ятатимемо ми його, чи навіть правильно вимовимо його ім'я через століття. Проте він віддав усе заради нас. Наскільки це потужно? Трагедія Прометея полягає в тому, що його рід, колись такий же величний, як і він, поринув в ілюзії, зрікся розуму. Він стояв один, протистоячи злу, і переміг. Якби інші приєдналися до нього, людська історія могла бути іншою. Але він проклав шлях для нас. Сьогодні багато хто вважає Прометея міфологічною фігурою, але його дух є важливішим, ніж будь-коли. У світі, сповненому спокус та легких шляхів, пам'ятайте про його жертву. Прийміть священний пошук мудрості та сили. Еволюція прагне досконалості. Поринаючи у саморуйнівні звички, ми ображаємо саму суть нашого існування. Покайтеся, не в релігійному сенсі, а відкинувши гріхи проти вашої справжньої мети. Прийміть божественний порядок, з якого ви народилися. Ви створені з зоряного пилу, призначені для величі. Відкиньте шлях демонів і прийміть свою долю як ангели порядку. Пам'ятайте, Всесвіт створив вас, щоб ви були величними, а тепер ідіть і будьте тими героями, якими вам призначено бути. Дякую за перегляд, залишайтеся натхненними. Це відео згенерувала A I InVideo за запитом та деякими матеріалами Arija Radaslava.